Добрий день!
Вітаємо, друзі!
Дев'ятий клас презентує.
Свій відеоконтент.
Поговоримо про правила безпеки під час дистанційного навчання.
А саме під час повітряної тривоги на дистанційних уроках.
Якщо під час онлайн-уроку ви почули сигнал повітряної тривоги, дотримуйтесь наступних рекомендацій.
Що означають сигнали тривоги?
Один сигнал приготуватися, три сигнали в укриття.
Які способи подачі сигналів?
Сирена, церковний дзвін, оголошення по телебаченню та радіостанціях.
Отримати повідомлення про повітряну тривогу можна через смартфон, завантаживши певний додаток.
Зберігайте спокій та не панікуйте.
Скажіть про повітряну тривогу у вашій місцевості вчителю, що проводить у вас урок.
Виходьте з онлайн-зустрічі.
Візьміть із собою заздалегідь складену е, екстрену валізу.
Прямуйте з батьками до укриття.
Перебувайте в укритті до завершення повітряної тривоги.
Якщо почалися обстріли одночасно з повітряною тривогою і ви не встигли вийти з будинку, вимкніть електроприлади і перекрийте газ та воду.
Зберігайте спокій. Одягніться, візьміть екстрену валізу.
Перейдіть швидко у більш безпечне місце в будинку, де немає скляних поверхонь.
Користуйтесь правилом двох стін.
Не виходьте до припинення вогню.
Перечекайте обстріл у будинку.
Бережіть себе та близьких.
Зберігайте спокій.
Безпека перш за все.
Наше і ваше життя та здоров'я — найбільший скарб. До зустрічі!
До зустрічі!